Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Подивимось події в Україні, які можуть відбутися, які відбудуться протягом наступного тижня, а саме з 19 по 25 серпня 2024 року. Так, події в Україні в контексті війни. Так, покажіть першу подію. Існує ризик ситуації, незадовільної ситуації, яку будуть намагатися стабілізувати. Окрім того, перевернутий шут, перевернута дев'ятка кубків. Може бути якась нестабільна ситуація, пов'язана із закладами дитячими, з дитячими закладами. Тобто тут є загроза для дітей. Можливо, якесь отруєння. Можливо, бо того, що дев'ятка кубків – це перш за все задоволення, яке ми отримаємо від споживання там фруктів, овочів або рідини. Ну, тут також море позаду людини, яка стабілізує оцю штормову ситуацію. Тому будьте обережні, дивіться, що ваші діти п'ють. Якесь може бути отруєння дітей. Загроза, в будь-якому випадку, загроза для дітей. Або місцини, де, ну, наприклад, аквапарки якісь, місцини розважальні для дітей, дитячі розважальні місцини. Будуть намагатися цю нестабільну, ну от, стабілізують її. Оцей от спалах вони заморозять, спалах заморозять. Чи спалах хвороби, чи спалах отруєнь, ну от, чи то це ротавірусна інфекція, ну тобто те, що може розповсюджуватися. Те, що може розповсюджуватися. Тобто тут іде мова про інфекції. Да, тут попередження вибуху, знову якась вода. Окрім того, знову ж таки, інформація, яка може дестабілізувати суспільний настрій. Інформація може бути пов'язана з об'єктом на воді, з об'єктом, який знаходиться на воді. І є ризик вогню на землі біля цього або на цьому об'єкті. Вогонь з землі, з-під землі, що може призвести до витоку рідини. Ризик є. Будуть намагатися цю ситуацію стабілізувати. Ну, в будь-якому випадку настрої будуть, ну, мінорні будуть настрої. Знову ж таки, тут є шанс зупинити рух, шанс зупинити. І також є от цей от ресурс, він може зупинити своє функціонування, свою роботу. Ну от щось на кшталт цього може бути. Подивимось, як воно буде. Ну, мають стабілізувати, мають стабілізувати. Далі покажіть наступну подію в Україні наступного тижня в контексті війни. Верховна жриця випала. Так, розблокування опору, але за таємницею, опору за таємницею, таємним шляхом. Опір. Тобто ми в вигідній позиції. Ми в вигідній позиції. Не знаю, про що це. Розблокування. Тут, бачите, п'ятірка мечів і десятка мечів. І якась буде дуже загрозлива ситуація, пов'язана із війною. Таке відчуття, ніби з двох боків буде йти загроза. З двох боків. Або з одної точки в різні боки. Ну от, два напрямки буде. Два напрямки.
Зараз я вам скажу таємниця, таємниця. Ну, я вам хочу, мені більше йде інформація, що це пов'язано з ДРГ. Тут іде опір таємним силам, розблокування, тобто з двох сторін, бачите, навіть так от, з одної точки в дві сторони може йти ДРГ, невидимі сили, яким буде чинитись опір. Так, зараз. Це тут карти орків, тому можна відкрити. Взагалі це буде спроба орків вчинити якусь підлу дію таємничим шляхом. Таємничим шляхом. Це буде така стратегія дуже активна, дуже активна стратегія ворога, як помста. Як помста. Буде воно спрямовано в два напрямки. Я думаю, це може бути повітряна атака. Повітряна атака. Загроза для цивільних, особливо під час, коли вони сплять. Карта відбиття в нас говорить про те, що буде відбито, все ж таки вона пряма. І карта перемоги пряма. ППО буде стояти в переможній позиції. ППО стоїть в переможній позиції. Але знову ж таки, тут у ворога є намір вдарити по прихованим місцинам. Інформація в нього вже є. Таке відчуття взагалі буде, що буде відволікання уваги. Відволікання уваги. Але взагалі в них є плани нанести руйнівні якісь руйнації якісь хоче ворог зробити.
Руйнації. Знову ж таки, таємна стратегія. Ідея якогось от короля. Але тут перевернута все ж таки королева мечів, перевернута. Це не буде такою геніальною ідеєю, того, що в нас ППО в переможній позиції. І взагалі, знаєте, що хочу сказати? По таємній жриці ми теж вміємо літати. Зрозуміли? Ми теж вміємо літати. Давайте на цьому закінчимо це. У ворога є таємні стратегії кинути ДРГ і направити в два напрямки повітряні об'єкти. Ми відбиваємо. Звичайно, можуть бути уламки, люди перевернуті в кроватях, можуть бути, ну, недобрі наслідки. Але ППО працює так, як може працювати. І в небі буде щось. Ми теж вміємо літати. Все. Ми теж вміємо літати. Літакопад на Рососії також продовжується. Продовжується, взлітають і падають. Просто куди вони впадуть? Оце от питання. Куди вони впадуть? Так. Будьте обережні. У ворога є цілі. Цивільні, знову ж говорю, цивільні. Місця тимчасового перебування людей також. Готелі, санаторії. Ну і також, коли люди сплять в своїх домівках. Так, третя подія, покажіть, будь ласка. Третя подія, якась мутна ситуація, якісь чутки, якась інформація прихована, яка вилізе. Ніби, знаєте, таке відчуття, буде типа секретна інформація, але вона буде фейкова. Цінність її будуть здобувати її секретністю. Стосовно наших кордонів, стосовно захищеності наших кордонів.
Також на кордонах може бути багато дохлих орків. На кордонах маю на увазі не тільки географічні кордони, а ще й кордони там, де окуповані території. Кордони з окупованими територіями. Там можуть бути падіння великої кількості живого і неживого ворожого ресурсу. Ну і інформацію фільтруйте. А чого вони будуть здихати? Того, що дрг буде, це буде дрг, його буде, вони не досягнуть своєї мети. Вони їх прямо на кордоні будуть косити. Оця активність, яку вони хочуть спричинити, вона на корню буде зупинена. На корню. Куча дохлих буде диверсантів або ворогів, які будуть намагатися, ну тут карта хитрощів, більше диверсанти. Можливо, через воду вони якось будуть рухатися. По воді, можливо. Загроза є в тому, що хтось їм може допомагати. Але взагалі по цій карті тут буде взаємодія. Ну, скажімо так, полюбовна взаємодія. Ти на мене нападаєш, і я реагую, і тобі відповідаю. Це також взаємодія. Бій на рівних, скажімо так. Ну, ось в них закриваються горизонти зайти на чужу землю. Закривають, не зайдуть вони до нас. Ну, ось так. Ось так. Подивимося, як воно буде. Ну, бачите, знову ж таки, тут хтось допомагає їм. Я більше до цього, як і раніше, хтось їм допомагає. Якісь люди з минулого, люди, які хочуть повернути минулий режим. Да. Люди-ждуни, які сидять тут і чекають. Ну і ось так, давайте по ітогу подивимось. Тиждень для України, який буде по ітогу. Пряма закохані. Перевернуто. Ну, скажімо так, Бажання зробити вибір, він обмежений. Тобто, знаєте, цей тиждень буде обмежений, ну, скажімо так, для нас як обмежений у виборі. Обмежений у виборі бути активними, обмежений у виборі між двома цілями, скажімо так, між двома об'єктами, внаслідок того, що в нас не буде іншого вибору, як зробити той, який ми змушені. Ну, вибачте, за... Багато буде неузгодженостей. Ми захочемо з кимось комунікувати, наприклад, взаємодіяти, але багато буде супротиву, ми будемо обмежені в тому, у спілкуванні, взаємодії, того, що або ми будемо поставлені в незручне становище, або людина буде сама обмежена, інша сторона. Ну і взагалі ми будемо в багатьох в чому залежні у своєму виборі від обставин зовнішніх. Або ми, або наш опонент, ми будемо обмежені за сприянням в лапках третьої сторони. Тобто, якщо налагодити якийсь діалог, налагодити взаємодію, дійти до спільного рішення, тут будуть багато обмежень. І ми навіть не будемо розуміти і бачити, в чому полягають ці обмеження. Просто так обставини будуть стикати, ну, обставини так будуть складатися. Такі тягнучка буде така, знаєте, тягнучка. Ну, бачите, тут неможливо налагодити співпрацю, ось в чому. Навіть якщо ми от на роботі з кимось співпрацюємо, ми працюємо, а хтось не працює. Ми бачимо цю ситуацію так, а хтось бачить по-іншому. І виходить в нас хто в ліс, хто по дрова. Кожен сам по собі, не рахуючись з думкою інших. Ну, хтось буде уникати конструктивної взаємодії. Ну, ось так виходить. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, все буде Україна. Тримаємо стрій. До побачення.